Всім привіт! Презентую вам лот. Це кросівки жіночі та чоловічі бренду Crivit. Ось так вони виглядають. Різних забарвлень та моделей. Вони йдуть в своїй оригінальній упаковці. Ось так воно все у нас виглядає. Жіночих у нас буде 11 пар в лоті від розміру 36 по 41, а чоловічих у нас буде 17 пар від розміру 41 по 46. Різні моделі йдуть як спортивні, так і повсякденні. Такі у нас йдуть чоловічі, цікаві досить. В лоті буде 28 пар загалом. Вартість лоту 13 280 гривень, а собівартість однієї пари кросівок всього 474 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!